Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації, долучається до нас. Вітаємо вас. Пане Сергію, чуєте нас?
Так, вже тепер чую. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, колеги.
Героям слава. Розкажіть, яка оперативна ситуація в регіоні?
Ну, сьогодні у нас не лунають сигнали повітряної тривоги, власне, немає обстрілів, хоча в Чорному морі знаходиться сім ворожих кораблів. Є серед них ракетоносії, це підводний човен, що несе на борту чотири крилатих ракети морського базування типу «Калібр». Вчора це угруповання ракетоносіїв було більшим. Вони, зрозуміло, що відстрілялися, тому що були удари по Україні саме калібрами, в тому числі. Але на сьогодні ситуація є більш спокійною, ніж вчора, бо вчора були удари із літаків винищувачів Су тридцять, шість ракет, вони були знищені відповідними підрозділами повітряних сил, різнорідних сил оборони півдня нашої держави. На жаль, було влучання в один з об'єктів інфраструктури. Слава Богу, що немає у нас загиблих, і одна людина постраждала. Стан здоров'я нормальний, медична допомога була надана буквально відразу, і людина від госпіталізації відмовилася. Сьогодні головне питання, яким займається обласна військова адміністрація, це утримати енергетичний фронт, тому що проблеми дійсно серйозні, і Одещина є серед тих регіонів нашої держави, які найбільше потерпають сьогодні від того, що виникли проблеми з енергопостачанням.
А скільки зараз міст і населених пунктів змушені бути без світла? І відключення відбуваються в аварійному чи в плановому графіках?
У нас поки що були аварійні екстрені відключення. Наразі ситуація потихеньку вона вирівнюється, тому динамічна і кожної хвилини буквально вона змінюється зі знаком плюс, тому що були випадки, коли деякі будинки, деякі населені пункти, не повністю, а деякі будинки, там житлові райони, вони були відімкнені буквально там майже на дві доби, навіть трошечки більше. Тут специфіка у тому, що такі житлові будинки, вони не підключені, на відміну від інших, наприклад, до енергомереж стратегічними якимись об'єктами, тому, звичайно, напругу перекидали на ті об'єкти, які забезпечують життєдіяльність Одеси і нашого регіону. З іншого боку, всі соціальні об'єкти, перш за все говоримо про лікарні, вони працюють, функціонують повноцінно, не було жодних переривань у їх діяльності, є генератори, є відповідні запаси резервів пального, продовольства, водопостачання, тобто в цьому плані все повністю контрольовано. Ну і зараз з'являється світло у людей, слава Богу, тому що ну, дійсно проблема була, але з енергетиками вирішуємо спільно це питання.
І ще хочеться поточнити ситуацію із постачанням нашого зерна. В який спосіб зараз відбувається експорт, скільки суден на день виходить?
Ну, поки що Україна, на жаль, не вийшла, і наші порти не вийшли на той рівень, який був у жовтні, це зрозуміло, тому що там і Росія намагалася демонструвати свої кволі м'язи у цьому питанні. Трошечки показники нижчі, але є судна під завантаження, є ті, що зараз мають пройти перевірку і потім йти до портів призначення. Головне, що Україна виконує свою надважливу функцію. Зерно йде за всесвітньою програмою продовольчою, те, що стосується програми Організації Об'єднаних Націй. Ми говоримо, наприклад, про Ємен, ми говоримо про Афганістан, і це збіжжя українське, воно вже вирушає до пунктів призначення. Тобто ситуація в нас змінюється, порти працюють, завантаження відбувається, так само, як і рух. Сподіваюся, що на показники жовтневі ми вийдемо, але головне, що
Зник зв'язок, але головне почули. Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації.